Доброго дня! Мене звати Роман Пономаренко, а ви знаходитесь на каналі Гра свідомості. Сьогодні в цьому відео я хотів би об'єднати ті теми, про які ми з вами розмовляли раніше. Об'єднати це, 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 те, це все разом і показати про те, як воно працює в нашому житті і як воно створює наше життя. Ми з вами говорили про такі речі, як свідомість, про такі речі, як підсвідомість, про емоції, про те, як вони впливають на розвиток нашої свідомості, про емпатію, про волю, про силу волі, про, про силу наших емоцій. Але для повноти картинки нашої ще потрібно ввести два таких поняття, як початковий код і таке поняття, як доля або програма нашого життя. Давайте почнемо з такого поняття, як початковий код. Початковий код – це те, з чим ми з вами народжуємося або приходимо в наше життя. В принципі, для тих, хто знає, що таке натальна карта, особливо з точки зору астропсихології, їм буде простіше зрозуміти це. Ну, давайте трошки невеличкий екскурс я зроблю в світ астропсихології. Натальна карта з точки зору астропсихології або з точки зору астрології – це положення планет на момент нашого з вами народження. На годину, на час і на місце, де ми з вами народжуємось, планети нашої зоряної сонячної системи мають певне положення, певне положення в знаках зодіаку. В залежності від того, ми з вами при нашому народженню отримуємо певні характеристики. Це ці характеристики – це характеристики наших з вами якостей, емоційних насамперед якостей. Це те, як будуть проявлятися наші емоції в нашому, на початку нашому житті. Тому що з часом, коли ми починаємо проживати наше життя, ми можемо змінювати ці якості. Як ми їх можемо змінити? Про це ми з вами вже так само розмовляли. А початковий цей код або положення планет в знаках зодіаках нам говорять про те, як будуть проявлятися наші якості на початку нашого життя. Це те, що стосується початкового коду. Що стосується долі або програми нашого життя, то це певна програма, з якою ми проходимо в наше життя, в якій говориться про те, які ми маємо з вами події пройти в наше життя для того, щоб виконати нашу систему еволюції. Ну, вона, потрібно сказати, що вона може бути В неї є як обов'язкова частина, так і не обов'язкова частина. Обов'язкова частина – це насамперед кармічна частина нашої програми долі. Це те, що ми маємо зрозуміти, те, що ми раніше в попередніх втіленнях неправильно робили і неправильно розуміли, нам потрібно перетворити на те, щоб воно правильно проявлялося. А для того, щоб воно правильно проявлялося, нам його потрібно зрозуміти, зрозуміти, як воно працює, і навчитися працювати відповідно до законів Всесвіту. Це те, чому буде нас вчити обов'язкова програма карми. Так, так само, якщо обов'язковою програмою нашої долі може бути ті речі, з якими ми приходимо, які ми хочемо напрацювати, які ми хочемо зрозуміти. Це може бути не обов'язково кармічно, це може бути так само і, і завданням на наше життя. Так само, якщо ми, наприклад, з вами на якійсь місії, тобто нам потрібно щось зробити на, на протязі нашого життя, виконати якусь програму, змінити якийсь, якийсь лад в цьому світі. Так само це буде відноситись до обов'язкової програми. І так само, коли прийде час для того, щоб виконувати це завдання, ми будемо його виконувати. Це те, що стосується обов'язково. Це коли я, я, якщо ми з вами говоримо про необов'язкову програму, то це якісь стосунки або якісь уподобання, до яких нас з вами може тягнути просто енергетично. І ми їх можемо виконувати за власним бажанням, звичайно, відштовхуючись, відштовхуючись від законів цього Всесвіту. Тобто, програма долі – це ніщо інше, як наш з вами путівник, відповідно до якого ми з вами будемо проживати своє життя. Як це все відбувається на практиці? На практиці потрібно сказати, що події в нашому житті, вони відбуваються відповідно до циклів, до циклів тих планет, які відповідають за ці події. Для того, щоб простіше це пояснити, потрібно знову звернутися до астрології або астропсихології. Справа в тім, що ті сфери, в яких, або царини, в яких ми з вами діємо, це ніщо інше, як за тією самою астропсихологією або астрологією, дома нашого гороскопу. Тобто дома або царини нашого гороскопу – це ті сфери діяльності, в яких ми з вами проявляємось в цьому житті. Ну, дивіться, знову, якщо ми звернемось до астропсихології або астрології, у нас є дванадцять домів, так само, як і дванадцять знаків зодіаків. За кожний із цих домів відповідає своя планета. А кожна планета має космічний цикл. І коли цей цикл починає відповідно до нашої натальної карти або до наших е, налаштувань, коли ця планета проходить певний цикл по відношенню до нас, в нашому житті відбувається подія. Ця подія стосується того дому, за який відповідає ця планета. І у нас ми проживаємо з вами подію, яка стосується цього дому. Від того, як ми проживемо цю подію, залежить подальший розвиток цієї події в цьому домі. Іншими словами, просто відбувається ситуація з якоюсь людиною або з будь-якою річчю, яка стосується безпосередньо цієї сфери, яку нам потрібно пройти і рішення, відповідно до якої нам потрібно прийняти. Після того, як ми приймемо рішення, ця подія закінчується. І повернеться вона знову, коли ця планета зробить черговий цикл. І так по колу ця планета буде робити свої цикли, і у нас буде знову і знову виникати ситуація в цьому домі або в цій сфері. Це може бути продовження цієї ситуації або якась інша ситуація, яка стосується знову цього дому. Таким чином, ми з вами маємо дванадцять сфер, дванадцять домів. За кожний з цих домів відповідає своя планета. Кожна з цих планет має свій цикл, свій цикл обертання. Чим швидше планета, тим більше у нас подій в цьому домі, і тим більше питань і ситуацій нам потрібно вирішувати стосовно цього дому. Чим повільніша планета, тим менш питань і подій в цьому домі. Все це, в принципі, можна дістатися стосовно кожної людини, і коли вона прийде на консультацію або до астропсихолога, або до астролога. Ці речі вони можуть їй пояснити. Таким чином, у людини вона проживає своє життя. В неї виникають події стосовно того чи іншого дому. Іноді, коли справа в тім, що коли ми з вами говоримо про подію, то зазвичай в події винні, так, так би мовити, дві планети, а кожна планета відповідає за свій дім. Таким чином, в події зазвичай беруть участь два доми, і ми вирішуємо з вами водночас питання стосовно одного дому, стосовно іншого дому. Іншими словами, ми з вами вирішуємо питання стосовно однієї царини, також іншої царини. Ну, давайте візьмемо якийсь приклад. Ну, наприклад, у нас виникає подія, за яку відповідають планети, відповідальні за дім, наприклад, сім'ї і дім, наприклад, роботи. Це означає, що у нас виникає ситуація, в якій нам потрібно вирішити питання стосовно яке буде зачіпати як дім роботи, так і дім нашої сім'ї або нашого дому. І в залежності від того, який ми результат отримаємо, так ця ситуація буде розвиватися надалі. Якщо результат, який ми отримуємо, він веде до розвитку цієї ситуації, то наступного разу, коли ці планети знову ж утворять таку саму подію або подібну, ми будемо з вами мати продовження цієї ситуації. Але якщо ми, наприклад, своїм рішенням вирішили всю цю проблему і вона не може мати ніякого розвитку, то це означає, що наступного разу виникне якась інша ситуація, яка знову стосується цих домів. Знову ж ми, ми з вами говоримо, що все це ми з вами можемо переживати з людьми, кармічними людьми. Кармічні люди – це ті люди, з якими ми в, приходимо в це життя для того, щоб кожен з нас вирішив е, свої питання еволюції. Дуже часто кармічними людьми є наші вчителя або наші учні. Як зрозуміти поняття уч... вчителя або учня? Коли ми говоримо про вчителя, то ми з вами говоримо насамперед про ту людину, в якій, в якої ми можемо щось навчитися. Якщо, якщо ми це, з вами про це говоримо з духовної точки зору, це означає, що така людина має ті якості, які нам можуть знадобитися. І для того, щоб навчитися цим якостям, нам просто потрібно навчитися розуміти те, що людина має те, що нам потрібно, і почати робити саме те, що ми з вами не вміємо і чому хочемо навчитися. Таким чином реалізується програма вчительства. Якщо ми говоримо про учнів, то те саме, якщо ми з вами є вчителями для учня, то той самий процес, просто вже цьому вчиться безпосередньо цей учень. Таким чином, ми з вами, коли живемо життя, ми з вами, у нас виникають різні ситуації в цих дванадцяти різних сферах. Вони можуть стосуватися, ну, рідко вони стосуються безпосередньо цієї сфери, це коли, наприклад, планета, яка відповідає за цю сферу, перетинається з певними, з певними кармічними вузлами. Тоді це може стосуватися лише цієї сфери. А переважно це події стосуються деяких, декількох сфер, і нам потрібно, вирішуючи ту подію, яка відбувається, ми з вами даємо певний поштовх зміні ситуації в тих сферах, в тих домах, відповідно до яких відбувається ця подія.
Так ми з вами і живемо наше життя, переживаючи ті події, наші планети, вони циклічні, вони постійно крутяться по колу навколо, навколо Сонця, і постійно, коли проходить цикл і коли виникає подія в нашому житті, ми з вами вирішимо цю подію. Як я сказав, це може зазвичай це подія, яка постійно розвивається. Тобто у нас виникла певна подія, при наступному циклі вона повторюється. А те, що ми отримаємо при наступному циклі, залежить від того, як ми її вирішимо сьогодні. Таким чином, ми з вами і отримаємо те, що ми називаємо життя або в ту гру, в якій ми з вами граємо. Ну, це, в принципі, те, про що я хотів з вами сьогодні поговорити. Справа в тім, що якщо вам цікаві ваше особисте налаштування, ви хочете розібратися з подіями вашого життя, які у вас відбуваються, ви хочете краще розуміти те, що відбувається навколо вас, як з цим працювати, або якщо у вас є певні ситуації, які постійно одні й ті самі відбуваються по колу і несуть вам незадоволення, і ви не знаєте, як вийти з цього замкненого кола, ви можете звернутися до мене за консультацією за тими даними, за тими, які знаходяться внизу під відео. А це те, про що я з вами хотів сьогодні поговорити. Якщо вам подобається це відео, ставте свої вподобайки, коментуйте, задавайте питання. А я з вами на сьогодні прощаюся. До нових зустрічей, до побачення. Дякую за увагу.